Вітаю вас на моєму каналі НОВА_Я. Я Світлана Чудакова, допомагаю людям позбутись своїх страхів, фобій, депресій, тривожних станів, допомагаю знайти сенс життя та своє призначення. Я психолог-регресолог, арт-терапевт, духовний коуч, ігропрактик. І в цьому відео я розкажу вам, які є напрямки в арт-терапії. А ви поки підпишіться на мій канал та поставте лайк. Я вже казала у минулих відео, що арт-терапія підходить для кожної людини, незалежно від віку та культурного досвіду. Тому що участь в арт-терапевтичній роботі не вимагає від людини великих здібностей та художніх навичок. І так, напрямки арт-терапії. Арт-терапія за допомогою малювання. Піскова арт-терапія. Ліплення та глінотерапія. Кінотерапія. Казкотерапія. Мандалатерапія. Колажування в арт-терапії. Фототерапія. Метафоричні асоціативні карти, драматерапія, маскотерапія, кольоротерапія, музикотерапія, бібліотерапія, літературна творчість, тілесно-орієнтовна терапія, танцювально-рухова терапія, тканинна терапія. А того, хто зацікавився арт-терапією, я буду рада бачити у себе на консультації. Тепер ви знаєте, як багато напрямків є в арт-терапії. Про них більш докладно я буду розповідати у наступних відео. А ви, щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Ми з вами обов'язково зустрінемось. Бажаю вам міцного здоров'я, ментального та фізичного.